Що таке археозоологія? Я гадаю, що не дуже помилюсь, якщо скажу, що у нас більшість наших громадян, в тому числі науковців, в принципі, не чули цієї назви і не уявляють, що це таке і чим займаються, власне, археозоологи. Як правило, традиційно кістки тварин, які археологи викопували під час археологічних розкопок, вони оброблялись або палеонтологами, або зоологами, але дуже часто це взагалі не відбувалося, кістки просто рахувались і викидались прямо на місці розкопок. І лише останнім часом у нас починають, ну, відносно останнім, там двадцять років, коли починають усвідомлювати ту інформацію, яка може бути знята з цих кісток і використана, власне, для історичних досліджень, зокрема. В Європі, в, у світі, в принципі, ці двадцять років археозоологія розвивається дуже стрімко. Якщо у нас це максимум відносилось до палеонтології, палеозоології, там вже сам термін археозоологія застосовується давно. Тобто археозоологія, як і археологія, вона вивчає історичне минуле людини, але використовує для цього кістки тварин. А, відповідно, археологи використовують там артефакти, кераміку, там будь-які залишки діяльності людини. А, на відміну від палеонтології та зоології, і в тому числі зооархеології, такий термін теж існує, у яких предметом дослідження є саме самі тварини, тобто що з ними відбувалось там в якийсь період часу, морфологічні зміни і все інше. Тобто археозоологія в останні десятиліття дуже стрімко виокремлюється в окрему таку дисципліну, яка від, має свої завдання, методи, предмет, об'єкт досліджень. І я думаю, як і антропологія в дев'ятнадцятому сторіччі, поступово вона стане окремою біологічною наукою. У нас термін археозоологія почав використовувати на початку сімдесятих років, коли прийшов працювати в Інститут археології Олег Петрович Журавльов, і він там працював до останнього часу. І, ну, цей термін фактично все одно дуже мало хто знає і розуміє саме цінність археозоологічних досліджень. Навіть самі археологи, які е, працюють з цим матеріалом, вони його кожного, кожного року тисячі кісток піднімаються на поверхню. І якраз наша задача зберегти цю інформацію, яку можна отримати з цих матеріалів. Причому Дуже часто археологи надають кістки. Ну, як правило, це археолог, археолог працює, йому приносять велику купу кісток, які фактично є таким три де-пазлом, як, бо часто є зламані кістки, які потрібно, наприклад, зібрати в одну, щоб не було у нас при підрахунках зайвих особі, особин тварин. І одна з найбільших проблем – це та, що археологи не беруть ті кістки, які вважають, що вони не визначені. Вони часто беруть великі кістки за розмірами, просто за розмірами, там, або епіфізи, тобто кінцеві частини, а середин, середину кісток, діафізи, дрібні кістки дуже часто, в принципі, просто навіть не беруть з розкопів. В кращому випадку записують кількість, скільки було кісток ссавців, скільки було кісток там птахів і риб. Але дуже часто є також помилки, бо мені в матеріалах інколи передають там і людські кістки з, з ссавцями, у людини там з, ведмед, з ведмедем схожі кістки. Серед риб, птахів мені інколи навіть немовлята траплялись. Тобто визначити, які кістки є діагностичними, які ні, може лише фахівець. І е, дуже часто якраз невеличка кістка може дати дуже значний пласт інформації. От, наприклад, у мене це хребець щуки, це у нас десяте сторіччя нашої ери. Ну, в принципі, це навіть дуже великий такий фрагмент. Я можу сказати, що це була особина біля шістдесяти п'яти сантиметрів, їй було вісім років. І, в принципі, там можна вирахувати приблизну вагу. Археологи дуже часто просто цього не знають. Тому з експедиціями, з якими ми працюємо, ми намагаємось показувати саме цінність матеріалів, які взяті повністю, абсолютно. Краще, найкраще з застосуванням промивки та флотації, тобто коли максимально вибираються будь-які залишки тварин. Є дуже значний пласт інформації, який археологи, наприклад, не можуть самі по археологічним залишкам визначити. В першу чергу це стосується періодів, коли ще не існувала писем-, писемність і немає ніяких інших підтвердж-, підтверджень, крім археологічних. Наприклад, я працювала кілька років в експедиції Василівський кордон сімнадцять, це в Ліпецькій області. Це енеоліт, тобто це приблизно чотири чи п'ять тисяч років тому назад. Ще тільки з'являється метал, ще фактично використовується, використовується каміння. І археологи тоді вважали, що поселення на невеличкій в тому місці річці Воронеж було, скоріш за все, тимчасовим і лише зимовим, бо було дуже багато кісток ведмедів, бурих ведмедів, І якщо на них найкраще полювати на барлозі, то вони вважали, що якраз, можливо, це були мисливці, які спеціалізувалися саме в зимовий період. По археозоологічним даним у нас вийшла дещо інша картина, тобто до двадцяти п'яти відсотків кісток з цього, з цієї пам'ятки склали кістки черепахи, черепахи болотяної. От у мене панцир якраз черепахи такої. Проблема в тому, вірніше не проблема, а те, що нам якраз дуже допомагає, що черепахи восени, коли температура знижується нижче десяти-п'ятнадцяти градусів Цельсію, вони занурюються в мул і зимують на дні водойми, тобто їх виловити неможливо. І, відповідно, такий відсоток черепахи нам вказує, що це поселення точно функціонувало влітку. Чи було воно зимовим, це залишається питання, і будемо ще досліджувати далі. Знов-таки відповідь у ряді випадків на це питання може дати вік тварин, який також визначають археозоологи, для прорізання зубів у тварин, для приростання епіфізів до діафізів у кісток, тобто кінцевих частин до центральної. Відомі терміни, коли це все відбувається. По кістках з меншою точністю можна це визначити, по зубах з точністю навіть там до пари місяців. Відповідно, якщо у нас є тварини, там, яким було три-чотири місяці, ми знаємо, в якому місяці відбувається народження дитинчат певного виду, і можемо вичислити час, коли це, ця тварина була впольована чи забита на, для їжі. Після того, як визначені, власне, самі кістки, наступає, мабуть, один з таких найцікавіших моментів – це інтерпретація результатів. Але тут, як і в будь-якій науці, дуже важливо, ну, не помилитися, нічого зайвого не придумати, тобто спиратися тільки на ті факти, на той фактаж, який у нас є. Завдяки тому, що археозоологія ще дуже така молода дисципліна, вона розвивається, і її методи теж розвиваються дуже активно. Тобто не по всіх методичних моментах є така одна ідея, саме як це потрібно робити, у різних спеціалістів. Тим не менш, можна робити певні висновки, іноді дуже такі важливі для науки. Необхідно, щоб визначити, наприклад, скільки було скота розводили на якомусь поселенні, необхідно визначити все поголів'я. Не тільки, ми бачимо тільки ту частину, яку з'їли фактично. А крім цього, була частина, так зване маточне поголів'я, яке не вирізалось, бо інакше не можна було б там раз на певний час забивати тварин. Вони просто зникли би з поселення. І визначити, це враховувати дуже важливо, але далеко не всі археозоологи, хто працює, це робить. В принципі, це потрібно застосовувати дані з сільського господарства. Тобто, якщо корова там раз на рік одного-два дитинчати надає, а свиня дванадцять там і частіше, і, звичайно, що можна більше забивати свиней, там, ніж коров. І, відповідно, це все це перераховується, і можна в кінці кінців вийти на розмір стада в цілому. Але тут бувають свої такі нюанси. Наприклад, необхідно визначати ємність середовища, тобто яка територія може прогодувати одну тварину цього виду. Це теж не завжди враховується. Я працювала на пам'ятці Мангуп-Кале, це печерне місце в Криму, сім сезонів, здається. І там у нас дуже цікава ситуація вийшла. Тобто розкопувались залишки князівського палацу. Він існував п'ятдесят років, це історично відомо і за археологічними даними. З цього палацу було п'ять тисяч кісток тварин. Це Мангуп, це плато дев'яносто гектарів займає. І при цьому, коли ми перерахували швидкість накопичування кісток за рік, у нас вийшло, що і перерахували на те, що одній корові від нуль цілих три гектари потрібно, щоб було пасовисько, плюс заготівля кормів на зиму або випас теж взимку, до двох з половиною трьох, в залежності від, від того, яка, який травостій, там суха трава чи ні, там багато таких моментів. І у нас вийшло, що на цій території, причому дев'яносто гектарів плато, це не повністю взагалі, і там, де дерева, а не луки, там, де були якісь будівлі, все. Максимум триста голів скота могло прогодувати ця територія. І у нас, відповідно, вийшло, плюс ми додали вікові дані, які у нас вийшли, що корови і лошаді у нас всі дорослі, а інші види, там дрібна рогата худоба, свині, вони у нас були там і молоді, і молочні, і напівдорослі. Тобто ми прийшли до висновку, що незважаючи на п'ять тисяч кісток з цієї пам'ятки, там не розводили скот, саме велику рогату худобу не розводили її, скоріш за все, приганяли з долин, розводили там і, відповідно, гнали не молодих тварин, а дорослих. Археозоологічні матеріали можуть представляти дуже значний інтерес для спеціалістів дуже різних профілів, тобто для зоологів, для еволюціоністів, морфологів, для фауністів. Тобто з пам'яток часто у нас Йдуть кістки тварин, які на, на даний момент на цій території не зустрічаються. Так, з того ж Василівського кордону у нас була кістка лісового тарпана, причому він доходить тільки доходив до п'ятдесят третього градуса пів-, північної широти, а у нас розкопки були на п'ятдесят другому градусі. Тобто це могла бути і домашня лошадь, але за ознаками це потім виявилося, що все ж таки був лісовий тарпан. Там же були кістки, оце плечова кістка тетерука. Тобто зараз він там не зустрічається, там же були кістки знайдені бурих ведмедів у великій кількості, рисі, які використовувались в ритуальних обрядах. Тобто ще, крім цього, може бути цікаво ці матеріали і для навіть паразитологів, бо ми інколи знаходимо копроліти, тобто скам'янілі фекалії там, собак, котів та інших тварин, і вони несуть собі, крім просто частинок їжі, які можна відновити, подивитись спектр живлення, і в тому числі можуть знаходитись цисти паразитів, які були у цих тварин. Відповідно, якщо є спеціалісти, хто цікавиться, може це визначити, ми можемо, наприклад, потім ну, вважати, так, узнати, які паразити могли бути і у людей, які жили в цій місцевості. Дуже часто археозоологи працюють разом з антропологами, тобто з однієї пам'ятки визначаються кістки людей, кістки тварин. І на тому ж Мангупі антропологи брали аналізи на ізотопи з кісток. По ізотопу можна буде подивитись, ця людина з цієї місцевості чи ні. Відповідно, ми надавали їм матеріали по кістках тварин, тобто там теж буде по результатах зрозуміло, тварина тут народилась, жила, чи була з іншого місця доставлена якимось чином, і ці люди цим, цими тваринами живились чи ні. Там багато нюансів. Головна наша мета, в принципі, на даний момент, це щоб у нас, ну, спочатку узнали, що є так, такий напрямок. Причому він дуже він новий, він перспективний. На Заході є значне, значний інтерес до українських саме матеріалів. Німці, поляки весь час співпрацюють з археологічними експедиціями. Відповідно, в гранти приглашають і наших спеціалістів. І для ще, ще один момент, щоб як найтісніше працювати з іншими спеціалістами інших напрямків, бо матеріал унікальний. В принципі, з кожної пам'ятки, якщо робити комплексне дослідження, можна робити палеоекологічні, палеокліматичні реконструкції. Так, з Северинівки, скіфське поселення з Полтавської області, була знайдена щелепа бобра. Тут Якщо видно, кістка риби підуста, підуст звичайний, ну, на от десь шість міліметрів, шість міліметрів мушля сухопутного молюска. І, е, крім цього, був знайдений зуб коня свійського з гіпоплазією. Тобто це патологія розвитку у молодому віці, як правило, погані умови життя, в першу чергу е, харчування. І фактично ці молюск шість міліметрів, риба шість міліметрів, кістка, щелепа бобра і зуб нам дають палеоекологічну реконструкцію дуже цікаву і е, таку повну. Тобто молюск, вони дуже стенотопні, до дуже вузьких умов пристосовані. І у нас вийшло, що біля поселення, прямо до поселення підходили широколистяні лісі, причому дубово-грабові. Це ж підтверджує гіпоплазія зубу у коня і корови, здається, ще теж було. Тобто це нехватка сінокосів і пасовиськ для нормального харчування таких великих видів худоби. Це знов підтверджує, що були ліси. Підуст любить стрімку течію, чисту воду і перекати. А бобр, у нього є два варіанти. Він або будує хатки і плотини, і тоді течія не швидко стає в річці, або навпаки риє нори в берегу. І у нас виходить, що до поселення, яке зараз знаходиться серед таких луків, підходили широколистяні лісі, річка була стрімка, і ті ж бобри рили нори, а не запруджували, не загачували цю воду. Фактично, зараз будемо працювати далі в цьому напрямку, саме щоб якось в комплексі працювати над пам'ятками і з археологами, і з іншими спеціалістами.